Вітаю, друзі! Ви на каналі LB Live. Я Анжеліка Сизоненко. Сьогодні Україна, зокрема Київ, наша столиця, пережили страшну ніч. На жаль, є загиблі і поранені, адже ворог масовано атакував нас вже в чергове. Було запущено, зокрема, 309 безпілотників, а також 8 ракет по Україні. Більшість цілей були спрямовані саме на Київ, столицю. Було збито силами ППО 288 ворожих БПЛА і 3 крилаті ракети «Іскандер К». Про це офіційно повідомили в повітряних силах. Зараз з нами на зв'язку військовий з київського ППО за позивним Джеймс Бонд. Вітання.
Доброго дня.
Отже, давайте обговоримо, чому стільки влучань було. Якщо підрахувати, то виходить, що 5 крилатих ракет влучило в Києві безпосередньо і 21 безпілотник. Щоправда, про безпілотника ми не знаємо точно, чи всі влучили в Києві. Що змінилося? Чому настільки багато влучань зараз?
Дивіться, на зараз, сьогодні, скажу так, за свій підрозділ, за інші немає такої інформації. Конкретно мій підрозділ виконував бойове завдання на максимальних своїх потужностях і спроможностях, як тільки могли. Дуже заважала велика хмарність. Навіть зараз на небі ви бачите, що велика хмарність і небо просто все десь затягнуто пеленою. Хлопці намагалися і збивати, і збивали все, що тільки залітало в сектор, і ще все, що тільки можна було побачити. В тепловізійний прицел і в ті засоби, які спостереження, які у нас є. Ті невеликі можливості, коли шахеди залетали в наш сектор вогню, ми намагалися їх збити тільки тоді, коли це було, ціль було ну, возможно було побачити. Ворог змінив тактику, він зараз летить на висоті вже від 3 до 5 кілометрів над землею.
Це конкретно шахеди чи інші БПЛА?
Тому, да, це конкретно шахеди. Конкретно шахеди. Шахеди, гербери, всі БПЛА летять, середня висота їх вже 3,5-4,5 тисячі метрів. Тому стрілкове озброєння вже не стає дуже ефективним, як було раніше.
А зенітні дрони є у нас в Києві?
От. На це вони є, але в Києві я не бачив, але бачив їх в Київській області.
Угу.
Мабуть, це питання скоріш до керівництва, тому є, мабуть, якісь заборони працювати в місті.
А суто теоретично дрони-перехоплювачі на такій висоті можуть збивати шахеди?
Мабуть, тільки в області. Так, так.
Дивіться, дуже велика хмарність. Ми не можемо вразити ту ціль, яку ми не бачимо. Вони летіли вище облаков, хмари були дуже занизько, а вони летіли над хмарами. Тому хмари виявилися природною такою преградою, перешкодою, да, для нашої роботи,
Перешкодою. Угу. Угу.
щоб ми не могли ефективно працювати в таких умовах, так як працювали би, якщо б таких умов би не було. ПЗРК в таку хмарність теж не дуже ефективно працюють, так як тепловізійний приціл не захватує теплову сигнатуру, тепло того чи іншого ударного дрону.
Угу. А конкретно ваш підрозділ вдалося щось уразити, щось збити?
Так. Кількість не буду сповіщати, не можу.
Угу. Добре, дякую дуже.
Можу.
Ще я знаю, що є вдосконалення шахедів, от саме останнім часом спостерігається. Перше, це реактивні шахеди. От чим вони відрізняються і наскільки важче їх збивати?
Швидкістю відрізняються, звуком двигуна, но сьогодні в моєму секторі відповідальності не було таких шахедів, були усі звичайні на обичному двигуні внутрішнього згорання.
Тобто небагато було саме реактивних шахедів з 309?
В моєму секторі відповідальності не було. За інший не можу сказати, у мене немає такої інформації.
А крім того, що вони швидше летять, чим ще вони вирізняються? Можливо, там більше вибухівки закладено?
Ні, бо вибухівки, наскільки я знаю, у мене є така інформація, вони використовують різну вибухівку, но бойову масу вони не, як это,
Не змінюють, так?
не змінюють. Да, вона як була там определенна маса, так вона і залишається.
Угу. Угу.
Максимум більше вони туди не можуть запхати.
А з такою швидкістю, як летять реактивні шахеди, зенітні дрони можуть їх збивати?
Так, такі як Гепард і ні, зенітні дрони ні, а такі установки, як Гепард, Петріот і все ПЗРК можуть.
Угу. То тільки ПЗРК. Угу, зрозуміло.
Може, якісь і є, але я такі не зустрічав.
Угу. Також я знаю, що шахеди зараз мають вдосконалену навігацію і, зокрема, встановлюють додаткові модулі на БПЛА, які, типу, я буду читати, тому що не розбираюся, з додатковим LTE-модемом, мікроконтролером, міні-комп'ютером, програмним забезпеченням.
Щоб на таких швидкостях летав.
І на деяких бортах виявляють застосування відеокамер, що в поєднанні з цими елементами дозволяє передавати відео та телеметрію на віддалені сервери для збільшення ефективності атак. От чи помітили ви, що шахеди в цілому змінились, їхня модифікація?
Вони постійно змінюються, але не так швидко, як вони би того хотіли. Да, вони змінюються, вдосконалюються, але ми з цим успішно справляємося з цим всім.
Також останні рази от запускають ракети «Іскандер К», підтверджено так, сьогодні також, що 5 ракет влучили, 3 були збиті саме цього типу, крилаті ракети, запущені з «Іскандеру». Скажіть, будь ласка, чому останнім часом їх теж стали складніше збивати? Вони нижче летять, чи що відбувається?
Я думаю, це теж я з професійної точки зору не можу відповісти на це питання, так як в мене в підрозділі немає там патріотів, цих засобів ураження, тому їхні характеристики я не можу сказати, в яких умовах вони працюють ефективніше, либо ж не настільки ефективніше.
А в таких погодних умовах, як сьогодні, що взагалі може допомогти нам збільшити ефективність ППО?
Більше ракет Петріот, мабуть.
Тільки ракети «Петріот». А чи було останнім часом таке, що, можливо, забрали з Києва, кудись перемістили і тому теж влучання?
У мене немає такої інформації, це до керівництва запитання.
Угу. Добре, дуже дякую вам за те, що знайшли час і прокоментували. Дякую. Це канал LB Live.
Гарного, все буде Україна.
Долучайтесь, будь ласка, підписуйтесь, не забувайте про коментарі і вподобайки, щоб не пропускати нові ефіри та відео.